Перший матч між цими командами в історії. нуль нуль зіграли у Рівному. Давайте з цього моменту продовжу свою розповідь. Там цікава думка, тут гол стається і забиває Денис Ндукве. один один! два нуль, верніше, даруйте. два нуль. Е, вже не повірив я, таке враження, що після стількох атак Л Н З таки заб'є Верес ще один м'яч. Четвертий удар Вереса у грі. Усі удари у площину воріт. Два з цих ударів точні. Це команда, яка до того у цьому сезоні у чемпіонаті не забивала взагалі. У трьох турах жодного м'яча не було. Зараз Верес забиває двічі. Флангова атака проходить. Прострільні паси. Тут е, Ндукве, оті дії перед ударом е, Дениса. А треба відзначити, як він Кузика позбувся. Ну і так, так, давайте про прохід Владислава Шарая не забувати. Окей, так, розібрався, молодець. Але от дії Ндукве.